Здоровий зубчик, білий зубчик. Шаблон. Якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться клей, ножиці та картон. Виріж зі сторінки 67 та 53 деталі для аплікації. На папір зеленого кольору посередині наклей веселий зубчик. Добери та приклей зображення тих продуктів, що корисні для здоров'я зубчиків. На папір червоного кольору наклей сумний зубчик. Добери продукти, які шкодять здоров'ю наших зубчиків. Можеш самостійно домалювати ще кілька продуктів для здорового харчування і тих продуктів, які псують наше здоров'я.